Привіт, мої майбутні клієнти веб-UX UI дизайнери. Сьогодні я вам розповім про декілька джерел, та способів отримання інформації про потреби, задачі, цілі, проблематики і так далі ваших потенційних користувачів. Розпочнемо. Перший метод це безпосередньо запитати у своїх потенційних користувачів. Це може бути як у вигляді інтерв'ю, так і у вигляді опитувань. По-друге, це різні форуми, на яких спілкуються. Ваша потенційна цільова аудиторія і безпосередньо обговорює свої проблематики, задачі, цілі і тому подібне. По-третє, це як не дивно чат GBT. На прості питання стосовно цільової аудиторії він зможе дати відповідь. Та по-четверте, це вивчення ринку, а саме ваших потенційних конкурентів, як з точки зору їхнього вебсайту, так і з точки зору, який контент вони роблять для користувачів. Він може бути у вигляді відео, статей. Форумів і тому подібному. До прикладу, якщо ваш конкурент викладає якісь відео, то проаналізуйте, які теми найчастіше там обговорюються і зробіть висновок, що з цього є важливим для користувачів. Це тільки декілька методів із великої більшості, але водночас вони є найдоступнішими, найпростішими та основними. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроектних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас посіб, я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Веб ікс Юай дизайнер. Дякую за перегляд.